Вітаю на уроці математики! Ви вже переконалися в тому, наскільки важливо вміти розв'язувати задачі, бо вони описують ситуації, що виникають у повсякденному житті як дитини, так і дорослої людини. Очевидно, що ті задачі, які розв'язуєте ви, не складні, вони описують простенькі ситуації з вашого життя. Отже, сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі. Для початку виконаємо арифметичні дії. сорок плюс сорок дорівнює вісімдесят. Тепер від цього числа, від вісімдесяти, віднімаємо сімдесят. Дорівнює десять. До числа, яке ми отримали, до десяти додаємо шістдесят. Дорівнює сімдесят. Від числа сімдесят віднімаємо наступне число двадцять. Дорівнює п'ятдесят. Від п'ятдесяти віднімаємо тридцять, дорівнює двадцять. І від двадцяти віднімаємо наступне число двадцять. В результаті розв'язання ланцюжка дій отримаємо число нуль. Розглянемо задачу. У танцювальному гуртку займаються десять дівчаток, а хлопчиків на два менше, ніж дівчаток. Скільки хлопчиків у гуртку? Отже, ми бачимо, що в нас є умова задачі та запитання. Нас запитують, скільки хлопчиків. Дівчаток нам відомо десять дітей, хлопчиків невідомо на два менше. Погляньте на схему до нашої задачі. Помаранчевим кольором позначено кількість дівчат, зеленим – кількість хлопчиків. Ми бачимо, що хлопчиків менше, ніж дівчат. Запитанням нашої задачі є: скільки хлопчиків у гуртку? Щоб відповісти на це запитання, достатньо знати два числових значення. Скільки дівчат, нам відомо десять, та наскільки менше хлопчиків. Це число нам також відомо на два. Подумаємо, якою арифметичною дією відповімо на запитання.
Дією віднімання. Поглянемо на підсказку та розв'яжемо задачу. Отже, десять мінус два дорівнює вісім дітей. У гуртку займаються вісім хлопчиків. Ми знайшли, скільки хлопчиків, розв'язали нашу задачу. Але розв'язавши задачу, ми не припиняємо роботу над нею. Давайте ще змінимо умову задачі так, щоб вона розв'язувалася дією додавання. Можемо змінити задачу так, щоб вона розв'язувалася дією додавання. Змінимо те, що в нас невідоме, стане відомим. У танцювальному гуртку займаються восьмеро хлопчиків, а дівчаток на дві більше, ніж хлопчиків. Скільки дівчаток у гуртку? Отже, якщо в нас буде на дві більше, то ми будемо виконувати яку дію? Додавання. До восьми хлопчиків додамо ще двоє дітей і отримаємо, скільки в нас буде дівчаток. Такі задачі ми будемо називати, що вони в нас на зменшення або на збільшення на кілька одиниць, в залежності від запитання. Розглянемо наступне завдання. Лада вважає, що для перевірки правильності розв'язання попередньої задачі доцільно скласти та розв'язати обернену задачу. Шуканим в оберненій задачі дівчинка обрала число два. Давайте подумаємо, яка це може бути обернена задача, якщо в нас шукане число два. Отже, в попередній задачі число два – це в нас була та кількість, наскільки більше дівчаток, ніж хлопчиків. Якщо нам треба зробити це число невідомим, то ми складемо таку задачу. В танцювальному гуртку займаються десять дівчаток та восьмеро хлопчиків. Поставимо таке запитання. Наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток? Отже, дівчаток десять, хлопчиків восьмеро дітей. І це на невідомо менше, ніж дівчаток. Тут у нас буде розв'язанням дія віднімання. Від десяти віднімаємо вісім і отримаємо число два. Хлопчиків на два менше, ніж дівчаток.
Наступне завдання. З'ясуємо, які числа сховалися за квітами. Поглянемо на перший вираз. У нас дія додавання. Отже, щоб знайти невідомий доданок, ми виконуємо дію віднімання. Від суми віднімаємо відомий доданок. сорок дев'ять мінус сорок вісім дорівнює один. Отже, за квіточкою сховалося число один. Наступний вираз – дія віднімання. У нас невідомий від'ємник. Пригадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, шістдесят чотири мінус шістдесят три дорівнює один. За квіточкою сховалося число один. Дивимось наступний вираз. Дія додавання. Ми вже знаємо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. сімдесят шість мінус чотири дорівнює сімдесят два. За квіточкою сховалося число сімдесят два. Наступний вираз – дія віднімання. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. п'ятдесят один плюс три дорівнює п'ятдесят чотири. За квіточкою сховалося число п'ятдесят чотири. Наступний вираз – дія віднімання. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. вісімдесят мінус сімдесят дорівнює десять. За квіточкою сховалось число десять. Наступний вираз – дія додавання. Шукаємо невідомий доданок. Від суми віднімаємо відомий доданок. сімдесят мінус п'ятдесят дорівнює двадцять. За квіточкою сховалося число двадцять. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.